Усім доброго ранку. Друзі, у нас сьогодні цікава поїздка в село Лукашівка. Тут зруйнували церкву вісімнадцятого століття.
Ранок інженери із три де-сканування починають у дорозі. Цього разу Сергій із колегою на Чернігівщині за день мають відсканувати Вознесенську церкву, зруйновану пам'ятку архітектури. Через обстріли старовинна Вознесенська церква повністю вигоріла. У стелі діра, штукатурка із образами святих обвалилася зі стін. Ось лишень тут зберігся її фрагмент. А тут ми знайшли випалені гільзи. За словами місцевих, окупанти тут у церкві облаштували склад із боєприпасами та штаб.
Туди залетіло чи через вікно, чи через двері, що залетіло, і це все вибухнуло. Вибухнуло. І дуже багато полягло тут росіян, дуже багато згоріло їхньої техніки, вся, що, що стояла біля церкви.
Відновити святиню, каже Сергій, можна буде за допомогою технологій три де. Перший етап – детальні та покрокові фотографії будівлі як ззовні, так і зсередини.
Зараз ми робимо фотограмметрію. Це кожен сантиметр, кожен клаптик цієї, ну, будівлі повністю а, відфотографовується. Головне правильно фотографувати по правильній траєкторії, щоб захопити повністю все і не пропустити жодної деталі. Тобто, ну, скажімо, кожен крок невеликий робиться фотографія.
Другий етап оцифрування зруйнованої церкви – це безпілотник. Дрон із висоти має зробити близько чотирьох тисяч кадрів із різних ракурсів, і просто зараз ми його запустимо в політ. Майже вісім годин Сергій кружляє дроном над церквою. Куполи, зруйнований дах та зовнішні стіни. Все це інженер має так само детально сфотографувати. Наостанок три де-сканувальники за допомогою ось такого джі пі ес-приймача вводять координати церкви.
Ми фіксуємо даний об'єкт в системі координат і в майбутньому, якщо, не дай Бог, його знесуть, або він просто щезне з лиця землі, можна буде дізнатися, де точно знаходився даний об'єкт.
Далі робота за комп'ютером. Тисячі знімків потрібно спочатку відсортувати, відредагувати і зробити три де-модель.
Після того, як ми відредактували фото, всю цю базу даних ми завантажуємо в програму. В програмі всі ці фотографії обробляються через математичні алгоритми, і після цього ми отримуємо хмару точок. Вже можемо бачити обриси даної церкви. Ми цю хмару точок в подальшому обробляємо і отримуємо повноцінну три де-модель. Вже тут видно двері, вікна, ось, усі пошкодження.
Готову модель, каже Сергій, команда із чотирьох людей зробила за тиждень. Для цього використали п'ять різних програм.
Ці моделі допомагають, перше, це розрахувати, скільки матеріалу потрібно для реконструкції, реставрації. Також можна використати для створення креслень, планів, розрізів. Треба відкривати там, в другій.
Від початку повномасштабної війни команда Aero три D оцифрувала близько п'ятдесяти різних об'єктів: собори та церкви, будинки, малюнок Бенксі, а ще кілька ексклюзивних проєктів: «Мрія» та ракетний крейсер «Україна», аналог потопленої російської «Москви».
Ну, воно кругле, але тут нічого немає.
Такі роботи держава не фінансує.
От немає цієї глибини взагалі.
Це команда робить безкоштовно, за власної ініціативи.
Робляться нормалі, експорт.
Сергій каже, що готові макети команда готова віддавати державі безкоштовно.
Був імпорт спочатку чисто прорахунку.
В Мінкульті кажуть, про діяльність таких команд з оцифрування знають, але отримати цифрові макети зараз поки не готові.
Залучення було саме українських команд для роботи. Якогось уніфікованого такого збору цієї інформації на сьогоднішній день поки що нема. І, власне, для цього ми і зараз працюємо, щоб зробити єдину систему, в яку б всі ці команди могли б завантажити результати своєї роботи для майбутнього використання саме державою і міністерством.
Із відсканованих макетів команда Сергія планує зробити виставку «Війна в три Д», щоб українці та люди за кордоном могли і віртуально, і тактильно за допомогою надрукованих на три де принтерах копій відчути наслідки російської агресії. Нікіта Галка, Андрій Хрустальов. Суспільне новини.